Хто міг покласти око на майже гектар території у центрі Луцька? Там розташовані дві пустки, колись виробничі цехи державного підприємства «Луцький комбінат хлібопродуктів №2». 3 роки тому їх уже хотіли пустити з молотка у приватні руки. Тоді спроба розпродати державне майно не вдалася. Тепер же виконавча служба так наполегливо взялася домогтися продажу, що пішла до суду. До якого стану довели державне виробництво і що там нині, бачили наші журналісти.
Якщо поглянути навколо, то можна подумати, що це розбомблене приміщення десь у прифронтовій зоні. Але ні, ця територія близько гектара знаходиться майже в самісінькому центрі Луцька. До 2010 року тут діяли два виробничі цехи Луцького комбінату хлібопродуктів. Колись у цих пекарнях пахло свіжим хлібом. Після того, як виробництво законсервували, тут все обдерто до останньої нитки, вибиті навіть двері. Приміщення розвалюється, чи то саме, чи то йому так допомогли. Цехи належать Луцькому комбінату хлібопродуктів номер 2. Його засновник – Держагентство резерву України. Свого часу Луцький КХП номер 2 був в епіцентрі скандалу із розкрадання збіжжя. Як писали у пресі, з 2004 по 2009 роки комбінат отримав із державного резерву 75 тисяч тонн пшениці на зберігання, ще 45 тисяч тонн передав Аграрний фонд. Потім левова частка зерна кудись зникла. Колишнього директора державного комбінату хлібопродуктів навіть судили за розкрадання. Сам комбінат довели до банкрутства. Борги були ледь не півмільярда гривень. Але справу згодом таки закрили. Державне майно залишилось державним. Щоправда, один і другий виробничий цех у 2020-му таки виставили на продаж за 1 637 тисяч гривень і 1 209 тисяч. Але дуже скоро торги припинили, бо майно у віданні Держрезерву і є закон, котрий захищає його від продажу.
За результатами проведеної перевірки фактично встановлено, що зазначене майно взагалі не може бути передано на реалізацію через торги в силу прямої заборони закону. Вжито заходів щодо зупинення незаконної реалізації майна державного підприємства, яка могла б призвести до нанесення державі збитків в особливо великих розмірах. Продаж даних об'єктів означав би незаконне заволодіння майном державного підприємства, що прямо порушує інтереси держави.
Але минуло 3 роки, і державне майно знову хочуть виставити на продаж. Хоча самі приміщення вже руїни, куди цінніша земля, бо ж майже гектар у центрі Луцька. Кажуть, ніби тут уже є господарі. Які хазяїва тут є? Це ж територія державна?
Наскільки ми знаємо. Чия то приватна? Ви кажете, що це приватна. Чия?
Там внизу є хазяїн, вам розкаже.
Ну ви так обізнано говорили, що це приватна територія. Чия? Продадуть чи ні, вирішує ціла колегія суддів Волинського апеляційного суду. Пустити державне майно з молотка, схоже, дуже зацікавлена виконавча служба. Знімати і транслювати засідання нам не дозволили. Представник держпідприємства припустив, що виставити майно на продаж хочуть неспроста. Мовляв, на сусідній ділянці вже виросли новобудови. Так би мовити, державна територія комусь впала в око, бо ж ласий шмат у центрі міста. Представник комбінату на засіданні зауважив суддям, що навіть податкова намагається змусити продати державне майно. Судді першої інстанції продаж заборонили.
Прямо передбачено, що підприємства, установи, організації та інші об'єкти, що входять до системи державного резерву, і земельні ділянки, на яких вони розміщені, є державною власністю і не підлягають приватизації та іншим видам відчуження.
Колегія суддів одностайна і в апеляції. Скарга виконавчої служби без задоволення. Ця територія залишається у державній власності, а не приватній. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.